В юності поїхала на море з подругою та її матір'ю. Була дуже здивована, коли на пляжі мені почали прилітати пред'яви, що я з ними мало спілкуюся. Уявіть собі, ви ніжитесь на пісочку і про щось своє думаєте, а вам хтось каже: "Ти чого така відморожена?" Отак. Ми жили на околицях міста, щоб економити, потім в центр їхали 1,5-2 години, тільки на метро, бо ж треба економити. Їли якусь піцу із забігаловок, в які місцеві бояться заходити, бо економія. Їхали в кількох кофточках, бо валізи то багато додаткових грошей, треба економити. Коротше, ця економ-подорож мені не принесла жодного задоволення. При цьому купити собі щось екстра я не могла, бо це ображало мою подругу, яка на всьому економила. І ні, вона не бідна, просто в неї життєва установка на економії. Їхали парами у подорож Італія, Португалія, Іспанія. Навіть чітко не пам'ятаю цієї поїздки, бо у них ритм, пішли швидко, ще там сфоткаємося, і ще там, і так далі. А ми з хлопцем любимо зловити момент, посидіти, попити кави, зануритися в місто. Посварилися вже на середині відпустки, але поговорили і вирішили, що будемо окремо гуляти по містах. По ритму зовсім не співпадали.